Розпорядженням міського голови перейменовано частину черкаських вулиць. Так, нові назви отримали чотири міські вулиці. Луначарського стала імені генерала Момота, Орджонікідзе – Сергія Амброса, Чекістів – Привокзальною, Котовського – Михайла Грушевського. А парк 50-річчя відтепер називається «Сосновий бір».
І по тому розпорядженню, яке я підписав учора, значить, це було бачення топонімічної комісії, а також і бажання більшості жителів нашого міста, які зібрали підписи, зокрема, стосується вулиці Привокзальної. Багато різних спеціалістів починають критикувати, але я нагадую, що ця вулиця носила цю назву близько 50 років. Я вам скажу, що мені надзвичайно не подобається те, що в самій топонімічній комісії немає єдності стосовно одної назви цієї вулиці. Я готовий підписати розпорядження, але я хотів би побачити дійсно загальну позицію топонімічної комісії і в першу чергу жителів міста Черкаси. Тому що в основному всі ті наслідки, які будуть після перейменування, вони будуть нести.
Щодо вулиці Орджонікідзе, ви перейменували її на Амброса, чи не буде це образливо для інших бійців, які також не менш імениті?
Я думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб увіковічнити пам'яттю імена тих героїв багато вулиць. Я скажу, що моя позиція це люди, які віддали життя за нас. І вони мають право, і моя позиція – це право на існування. Зокрема, мені не сподобалося, що огульним розчерком пера я перейменував вулицю Луначарську на вулицю генерала Момота. Якщо пан Зоря так думає, що це огульним розчерком пера, то пан Зоря, напевно, хай піде і поспілкується з воїнами-прикордонниками в Оршанецькому центрі.
Напередодні міський голова заветував рішення ради щодо перейменування вулиць та порадив глибше вивчити їхню історію. Однак депутати вирішили інакше і подолали вето міського голови. Тепер шість топонімічних об'єктів Черкас носитимуть нові назви. Так, вулиця Піонерська стала Митницькою, провулок Герцена – Хижняківським, Клубний узвіз – Остріжним, вулиця Мініна Пожарського – Соснівською, Чкалова – Татанецькою, а Сєдова – Новопречистенською.
Я вам скажу, що це питання надзвичайно складне. І мені, як міському голові, прийдеться приймати, можливо, непопулярні кроки. Я вам відверто скажу, та мені легше заасфальтувати всі вулиці, чим перейменувати у місті Черкаси.